Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова у Великий Четвер згадує особливу подію, яку ми називаємо встановленням таїнства Євхаристії, таїнства причастя тіла і крові Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І під час цієї особливої служби здійснюється досить незвичне читання Євангелія. Чим воно незвичне? Насправді для слухачів, які стоять на богослужінні, все виглядає як одна єдина історія. Але те Євангеліє, яке ви сьогодні чули, воно носить такий характер складеного Євангелія. Що це означає? Це коли з різних Євангелій, від Іоанна, від Луки, від Марка, від Матфея, взяли частинки і їх склали в єдину історію. Тобто це не в одному Євангелії було написано, а в кожному із євангелистів була якась важлива грань цієї події показана. Чому так зроблено? Тому що це справді дуже важливий момент. Момент, з якого починається сама так звана Пасха. Оце тридення пасхальне починається із цього моменту, із таємної вечері Ісуса Христа із своїми учнями. Більшість із нас зараз приймає Пасху, перш за все, як Воскресіння Ісуса Христа. І це є одна із таких проблем для нас, людей віруючих. Нам би дуже хотілося сказати Господу: Боже, давай ми забудемо про те, що для Воскресіння має бути зрада, мають бути муки, має бути хрест, має бути жахлива смерть, зрештою в гробі лежання. Нам би хотілося перестрибнути через це все і одразу ж зустрітися із Воскреслим Христом. Але кожного року Церква Христова нагадує цей шлях через цю велику страсну седмицю, коли кожен день називається великим, сповнений страждання цей кожен день, але в той же час в ньому є якась особлива велич. І сьогоднішнім Євангелієм Церква Христова пробує нам показати встановлення нового, остаточного і найвеличнішого Царства Божого. Починається це Євангеліє з того, що жінка омиває Ісуса Христа миром дорогоцінним і волоссям витирає його ноги. Що це за образ? В давнину, коли людина ставала царем, її якраз помазували на царство такою дорогою оливою. Вона помазує Ісуса Христа на царство. І з цього моменту починається оцей шлях сходу на трон.
Тому що ця логіка тоді була зрозуміла і зараз зрозуміла. Тому що по сьогоднішній день в світі так багато є людей, які мислять такими категоріями, що сенс життя дійсно тоді буде здійснений, коли я стану і скажу: ось я володар усього. По сьогоднішній день стільки зла і жахи твориться через те, що знаходяться такі люди, які кажуть: я буду володіти цим світом. Межі мого царства закінчуються там, де закінчується моя влада. На жаль, так само і звичайна людина, яка мінімальну має територію для правління, теж часто хоче правити, керувати в сім'ї, в родині, на роботі. На маленькій якійсь частині свого царства людина хоче сказати: я тут головна і від мене все залежить. І Христос пробує нам показати, що за царство Він встановлює. Жінка омиває його дорогоцінним миром. І Христос каже: вона мене підготувала до погребіння. Що це означає? Тут вже пророцтво полягає в тому, що Христа так будуть поспішно знімати з хреста, що навіть не зможуть його помазати миром. Така була традиція. Як зараз, коли людина померла, її омивають і одягають у чистий одяг, то тоді людину омивали, натирали пахучою олією і просто закутували в таку тканину. І несли в гріб. Гріб був не таким, як в нас зараз є він із дерева ящик, а гріб – це перш за все була печера, де було таке підвищення, куди клали тіло, воно мало зотліти. І через рік збирали вже кістки в окрему таку коробку. І, по суті, кістки знаходилися всі разом різних родичів в одній печері. Ось такі були дуже важливі на той час погребальні традиції. Між іншим, навіть зараз кожен з вас, напевно, переживав в своєму житті, яку велику роль надає людина похованню. Іноді буває, що старші люди прямо відкладають гроші на похорон, так, щоб мене достойно поховали, щоб мені не соромно було, як, власне, відбудеться ця подія в моєму житті. Тоді ставлення було не менш серйозне до цього. І у випадку Ісуса Христа настільки все це швидко відбувалося, що не всі поховальні обряди могли бути здійснені. Тому жінка з одної сторони його на царство помазує, з іншої сторони, як каже Христос, готує до погребіння. І далі що продовжується? Після того Ісус Христос збирає своїх учнів і робить цей дивовижний жест.
Він бере воду і починає мити ноги своїм учням. Отут починає виявляти Христос, як виглядає Царство Боже. Царство Боже дивовижним чином виглядає. Задуматися тільки над цим. Бог стає на коліна, Бог стає на коліна перед людиною. Бог вмиває ноги людині, вмиває ноги кожному з нас. Каже, я, володар усього, причина всього в світі, я прийшов вам послужити. Ось в чому моя сила і моє царство. І продовжуючи цю розповідь, Євангелія ще намагається нам розкрити через образ Петра. Петро каже, Боже, ти мені ноги не будеш вмивати. Не будеш, тому що хто ти, а хто я. Я за ці роки побачив, яка ти надзвичайна людина, яка ти особлива людина. Зрештою, я був першим, хто сказав, що ти є Господь, Син Бога Всевишнього. І тому Петро каже, не може таке бути. Бог має бути Богом. Богу служать, а не Бог служить людині. І тоді Христос каже, якщо ти не хочеш цього, тоді не зможеш мати зі мною ніякої частини у Царстві Божому. Ну і Петро в звичному йому стилі каже, ну тоді все, Боже, не тільки ноги мені мий, а й всього можеш мене помити. І Христос і тут не зупиняється, пробує ще більше показати. Він говорить до учнів, а зараз я переламую хліб і в цьому переломленні хліба даю вам себе. До того, коли Пасху справляли, люди мали зарізати ягня, запекти його і їсти. Тобто це ягня, це був головний образ Пасхи. А Христос каже, ви до того їли ягня, а тепер будете їсти мене. До того ягня було вказівкою на те, що Бог вас звільнив із рабства, а тепер я головний гарант того, що ви будете жити вічно. А чому? Тому що Христос говорить, я, будучи Богом, до кінця вам себе віддаю. Живу не для себе, а живу повністю для вас. А оскільки ви настільки для мене важливі, що я готовий навіть заради вас померти, ви можете бути впевнені в тому, що жоден, хто з'єднався зі мною, не може загинути. Оце встановлення Євхаристії. Христос каже, ви тепер є моїм тілом, якщо споживаєте мою плоть і мою кров. Кров так само образ давній життя людини. Тому що саме кров, вона Подорожує по нашому тілу до найглибших частин його. Капіляри, мозок, все сповнене кров'ю. І тому Христос каже, так як ви сповнені кров'ю своєю, так ви тепер будете сповнені моєю кров'ю, моїм життям. З часом це сформувалося в таке визначення у християнстві, визначення церкви, яке звучить так, що церква – це єдність нашої природи в іпостасі Ісуса Христа. Такі складні слова, але якщо спробувати це спростити, про що йде мова? Це єдність нас всіх людей між собою, як єдиного тіла. Іншого образу важко придумати кращого. Апостол Павло його весь час використовував. Тіло, воно між собою поєднане. Кожна клітинка, вона не сама по собі є. Якщо її окремо залишити, вона відразу загине. Так само і людина. Вона сама по собі не може бути. Вона з'єднана із іншими людьми. І для того, щоб це тіло трималося, потрібна кров, потрібне постійне підживлення, джерело життя. Насичувати киснем кожну клітинку людського тіла. І от Христос каже, я стою тим, хто буде вас всіх насичувати. А ваше завдання полягає в тому, щоб усвідомити, що ви між собою є єдиним цілим. Тому далі продовжується це визначення так. Єдність нашої природи в іпостасі Ісуса Христа, тобто нас всіх Ісус Христос з'єднав в своїй любові до нас, став опорою для нашого життя. Слово «іпостась» в грецькій мові означає підставка, опора. Якщо я не маю на що стати, я впаду. Іноді кажуть, що просто земля з-під ніг і пішла через якусь жахливу подію. От я не маю на що опертися. Тому Христос став нашою опорою. Ми можемо на Христа опертися, бо Він каже, подивіться, як сильно я, Бог, вас люблю. Невже ви думаєте, що я дозволю, щоб ви загинули? Але продовжується це визначення ще такими словами. Єдність наших іпостасей в благодаті Святого Духа. Знову ж таки, так, здається, складно. Отже, церква – це єдність нашої природи в іпостасі Ісуса Христа і єдність наших іпостасей в благодаті Святого Духа. Що таке наші іпостасі? А це те, за що ми так хвилюємося. Люди часто вишукують книги, проводять дослідження. Які? Всі ці дослідження зведені до того, щоб зрозуміти, а чи залишиться щось від мене після смерті? Саме від мене.
Тому людина іноді каже, нічого страшного, що тіло моє загине, воно постаріє, згниє, мені головне, щоб я лишився. Ми справді це відчуваємо, що зрештою тіло наше старіє, особливо з роками. І ти бачиш, а десь там всередині то я сиджу той самий, чи та сама. Що мені було 20 років, що мені 80, всередині я лишився. Оце наше я незнищенне. Це і є наша іпостась, наша інакшість, наша унікальність, дуже різні слова можна вживати, наша особистість. І як з'єднати нас між собою? Якщо те, що ми називаємо нашою природою, розум, воля, почуття, тіло, душа, все це Бог сказав, я вам все це збережу, бо я вас люблю. Але важливо не тільки це зберегти, бо тому що навіть зараз, коли тобі 20 років, чи ще навіть і 30, ти ще молодий, тебе нічого не болить. На жаль, це не вирішує всіх питань. Правда, хто пам'ятає, як він був молодий, або має дітей молодих, ну і що, що ще молодий. І іноді ти думаєш, як дивно, що людина ще не розуміє, що виявляється так добре, коли ти здоровий, а все одно нещасні, здорові, а ще чогось не вистачає. Молодим. Грошей, кар'єри, слави, багатства. Тому людина, навіть коли молода, навіть коли нічого не болить, вона все одно всередині себе часто вибудовує своє пекло, свою муку. І тому Бог каже, навіть якщо я вас воскрешу, дам вам життя вічне, це може не вирішити питання вашого пекла. Тому що пекло ваше знаходиться в вашій голові, в тому, як ви ставитеся до інших людей, до Бога і до себе. Тому так потрібна нам благодать Святого Духа, щоб нас між собою з'єднати. Людина щасливою стає тільки тоді, коли вона усвідомить, що життя її починається не тоді, коли я для себе живу, а коли я живу для інших. Для інших. Тому церква – це те місце, де ми вчимо жити для інших. Колись люди дивилися на перших християн і казали: дивіться, як вони люблять один одного. Ось з чого починається церква. З того моменту, коли я міняю своє ставлення до інших людей. Я стаю співвідповідальний із Христом за всіх. За всіх. Я вчусь цього. Я намагаюся жити так, щоб інші люди були моїми братами і сестрами. Чому? Тому що вони також є дітьми Божими, як і я. Ось це Христос хотів нам залишити. Тому апостол Павло і розповідає Так образно про недостойне причастя. Сьогодні ми з вами чули. До речі, це найперше свідчення про таємну вечерю записане. Тому що Євангелія були пізніше написані. Перед тим було написане послання апостола Павла до Коринфян, до Коринфської церкви, також до першого зібрання. Це було в 58-му приблизно році. Тобто десь через 28, 20, 30 років після Воскресіння Ісуса Христа. Тобто приблизно можна ще запам'ятати досить багато. Правда, я думаю, що 30 років тому те, що з вами відбувалося, щось таке дуже вражаюче, яскраве, воно запам'ятовується. Наприклад, дитина народилася, зараз дитині 30, жінка може пам'ятати, як це було, які були події, ну, багато можна деталей запам'ятати. Тому це свідчення апостола Павла, який сам там не був, але він спілкувався із апостолами, воно до нас залишилося. І апостол Павло вже через 30 років розкриває значення Євхаристії таким образом, що багато хто з вас хворіє і помирає, бо недостойно причащається. І багато століть думали, в чому ж достойне причастя? Прочитати всі молитви, сказати всі свої гріхи, постити. Що таке достойне причастя? Апостол Павло, коли це казав до Коринфської церкви, він явно ще тоді не мав на увазі якогось перераховування гріхів. Він не мав на увазі ще навіть посту, підготовки до причастя, читання молитов. Ні. Він мав на увазі дуже практичну річ, за яку часто ми забуваємо і яка нам менше подобається. Легше молитви почитати, легше навіть попостити, легше виконати якусь зовнішню форму, ніж те, що радить апостол Павло. А що він радить? З'явилася церква. Що таке церква? Це зібрання людей навколо Христа. Ще не було навіть класичних храмів. Багато речей не було сформовано. Церква починається із того моменту, коли люди, живі люди, прийшли, зібралися і моляться Ісусу Христу і споживають Його тіло і кров. І в ті часи була особливість тих зібрань. Християнами ставали дуже різні люди. І багаті, і бідні, і раби, і вільні. Одна із головних таких шокуючих речей, пов'язаних із християнством, полягала в тому, що християни були дуже різного прошарку суспільства. Вони дуже часто були просто рабами. І це було дивно. В одне місце сходилися, таке просто було немислимо, щоб господар, наприклад, своїм рабом приходив до церкви. А так ставалося дуже часто. Але Вільні люди приходили раніше, а раби приходили пізніше, мусили всю роботу зробити, а тоді приходили. І тоді, як виглядала літургія? Все починалося із накритого столу. Накривали стіл, це називалося вечері любові. Поїли гарно, поспілкувалися, поговорили про Бога, кожен розказав, хто що чув про Ісуса Христа. Отак Євангеліє перше з'являлося. Книжки не було. Бо ми собі так уявляємо, що от була Біблія, її завжди читали. Спочатку не було. Спочатку просто хтось щось почув і розказував. От я чув, що Ісус Христос сказав таку притчу. Ще інший казав, а я від Петра чув таку розповідь. І вони ділилися, розповідали один одному. А потім в кінці переломлювали хліб, так само, як ми зараз робимо. Хоч багато вже з'явилося традицій в нас, але суть та сама. Був хліб і було вино. І вони тоді причащалися тіла і крові Христової. І вже тоді, буквально за кілька десятиліть, пішов процес, який триває до сьогодні. І має страшні наслідки часто. Які? Ті, що ми християнами є, але живемо так, наче Бога немає. Сумуємо так, наче Бога немає. Мучимось так, наче Бога немає. А що це був за процес? Приходили до Бога кожен сам по собі. І бачили в причасті, щоб мені було добре, на зцілення душі і тіла, от ми так кажемо в молитві. Значить, щоб я зцілив свою душу і своє тіло, себе зберіг. Апостол Павло каже, ви щось не те робите. В чому це проявилося? А в тому, що споживали те, що було на трапезі, і все, що принесли, з'їдали, і тут приходять інші брати-християни, раби, а вже нічого нема. Вже все з'їджено. А що з'їджено? Бо кожен прийшов до церкви себе спасати. Вони не думали за тих братів, які були, які мали прийти. І апостол Павло каже, того багато хто з вас хворіє і помирає, що недостойно причащається. Який висновок? Недостойне причастя є тоді, коли я після причастя не змінюю своє ставлення до людей, до інших людей, до свого чоловіка, до своєї дружини, до тих, з ким зустрічаюся, з ким живу, на кого маю образу, кого не сприймаю. Не змінив ставлення до людини, недостойно причастився. Головний плід Євхаристії полягає в тому, щоб усвідомити, що ти дитя Боже і інші дитя Боже. Так, нещасне, зранене, може таке дитя, яке себе погано веде по відношенню до тебе, але також дитина Божа. Якщо цього не зрозумів, Євхаристія буде тобі в суд і в осуд. Ось що казав апостол Павло тоді, і ось що залишається і сьогодні. Тому не забуваймо про істинний сенс причастя.
Як і Христос показав, хочете бути такими, як Бог, вчіться омивати ноги людям. Вчіться служити людям. Не тільки про себе думати, а й про ближнього. Так виникає не просто мораль, що я маю бути добрим, а це необхідна річ для входу в Царство Небесне. І ще один дуже важливий аспект. Це те, що Бог каже, ти не змушений так себе поводити. Я нікого не змушую любити інших людей. Я нікого не змушую бути добрим до іншого. Я просто вам показую, яким я є. Ось що каже Христос. Я цар світу, який служить людям. Хочеш бути моїм учнем, і ти служи. Амінь.